Добрий день! Сьогодні ми намалюємо з вами маленького сніговичка, який е, сидить на ручках. Тобто хтось його зліпив і тримає в ручках. Кладемо наш листочок вертикально, я кладу, бо в нас буде сніговичок, ще ручки, така витягнута композиція. Вертикально я кладу. І спочатку зробимо місце, де буде наш сніговичок знаходитись, тобто руки. Зробимо руки у рукавичках. Дивіться, знизу, знизу листочка трішечки відступаємо, робимо таку лінію круглу. Це у нас буде от форма рукавички, оця зовнішня. Так, тут у нас пальчики. Так, сюди буде в нас отак рука уходити. Так, пальчики закручуються, тут у нас ручка. І тут у нас буде ще один пальчик великий окремий. Так. Зробимо спочатку одну ручку, а потім друга, от у нас буде отак, ручки складені. Ми зробимо одну, а другу вже за сніговичком домалюємо. Так, тепер тут в ручках у нас буде сидіти наш маленький сніговичок. Робимо е, таку кульку, малюємо. Е, кульку, наче вона трошечки закрита рукавичкою. Так, зроблю із сніговичка з двох кульок. Дивіться, у нас, ми, я малюю такі кружочки, не обов'язково дуже рівні, то у нас сніжки не виходять ідеально рівні. І одна заходить на другу. Тобто, тобто, бачите, у мене тут буде таке перекриття, яке я буду витирати, тобто, щоб було видно, що одна кулька зверху іншої. Не просто е, касається, але сидить прямо зверху. Так, тут зробимо такі гілочки, намалюємо ручки йому. І з цього боку маленьку морквинку, очко.
Можна ще шапочку домалювати, або таке відерце раніше ставили, перевернуте відерце замість шапочки. Так, зроблю. Бачите, таку лінію, що шапочка теж на, на нього вдягнена, тому буде перекриття в мене. І далі домалюємо другу ручку, тобто у нас тут, тут до сніговичка буде йти оця частинка. Так. І з цього боку буде виринати оця частинка, там де кончики пальчиків. Отак. Все, і будемо розмальовувати. Я буду малювати олівцями і маркерами. І спочатку, мабуть, зроблю сніговичка, я хочу його зробити об'ємним. Тобто в нього буде світло і тінь. От подивіться по схемі, як у нас на кульці розподіляється світло і тінь. Тобто у нас є якесь джерело світло, і з того боку таким кружочком прям іде світло. Потім таким, якби у формі місяця, можна сказати, йде тінь з іншого боку. Ну і так само ми зробимо на нашому сніговичку. Наприклад, у мене буде, нехай з цього боку падати світло, тут буде джерело світла, то так от я буду робити тінь, такий як місяць. І тут так само буду ось так робити тінь, а це в мене буде світла частина.
Так, дивіться, сніговичок наш готовий, і ми можемо ще прикрасити трошки фон або намалювати якісь сніжинки, або в мене, наприклад, є такий диркол, що робить сніжинки, то я можу ще приклеїти. Зараз і такі, і такі зроблю. А ви можете намалювати, наприклад.